Руку на нас грішники не
Поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас.
Отцю і Сину, і Святому Духу, в приході Якова.
Спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. І все життя наше Христу Богові віддаймо.
Помоліться і воздайте Господеві Богу нашому. Всяку неправду та наклепи через мене.
Ісус у відповідь сказав їй: о жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш.
Хочу передусім подякувати владиці нашому преосвященному Кир Ігорові за те, що так прихильно прийняв це запрошення очолити цю божественну літургію, посвятити ту нашу каплицю. Тим показав дуже виразно, що церква переймається долею тих своїх дітей, які переживають якісь труднощі. Церква прагне бути близько них і разом з ними ділити їхні радощі і їхні смутки. Велике вам спасибі, преосвященніший владико.
Хочу також слова подяки такої особистої виразити тим особам, які причинилися до повстання цієї каплички. Передусім хочу згадати особу, яка тут мала бути, сказати би, дуже близько, на першому плані, хоч вона є сама дуже скромна і надзвичайно побожна, наша дорога Зеня Кушпета. Напевно, вона сьогодні десь там в Канаді думкою є з нами, молиться і бачить тут, як ми зібрані, як ми, як ми також Богові дякуємо. І ми хочемо сьогодні перед тим престолом Божим подякувати йому за цей дар тої особи, тої жінки так жертовної, яка любов'ю своєю огорнула нас всіх і запалила в нас то добро, яке в кожному криється в серці. Хочу також подякувати добродіям з Канади Михайлові Вітюкові, Ірині Лукасевич, Влодку Луців, Оксані Куканець. Хотів би подякувати в особливий спосіб родині Бернацьких, які в імені блаженної пам'яті Василія пожертвували літургійний набір на цю Євхаристію, чашу, дискос. Нехай Господь Бог буде для них джерелом благословення, а для слуги Божого Василя вічним щастям. Хочу подякувати також нашим голландським друзям, які є багато тут між нами, а дехто не приїхав, хоч також багато причинилися до повстання цієї каплички. Подружжя Кейс і Мар'яна Ван Гасель. Вони не є між нами, але вони думкою є, напевно, тут. Наш дорогий гість з Голландії, пан Лаурент Ноуен, який продовжує діло свого славного брата Генрі Нувена, і який приїхав тут, аби виразити свою солідарність, аби підтримати нас в наших зусиллях для того, щоб любов в нашій країні перемагала байдужість, черствість і егоїзм. Дякуємо Юсту Тенбрінку, Кіс Шенгронд, Ян Броувер, Ірена Смур, Вільберт Вандер Аскен, Гед Вандер Аскен, Мар'яна Луїк, Герард Віленс, Каміла Віленс, Марта Пекінгс, Елла Перар, Сіф Перар, пані Дорін. Дякуємо також добродійці з США пані Орисі Лончині, з Німеччини панові Михайлові Зачкевичу, І ще є список також наших українських добродіїв. В першу чергу хотів би згадати пана Бориса Яворського, художника, який розмалював стіни цієї каплиці. І бачимо, як він з душею це зробив, вклав ціле своє серце, всю любов також до тих дітей, які тут будуть жити. Панові Андрієві, який малював ці ікони, іконостас, наші столярі Олег Хомишин, пан Юліан, обруси, про які постаралася пані Зоряна Шеремета, художники шкла, пан Олег Корда і пані Аня Корда, пан Володимир, керівник Технобуду, пан Анатолій Виконроб, пан Михайло інженер, і нашим робітникам, панові Івану, Андрієві, Івану, Роману, Степану, пану Михайлу Антону, пану Богдану, пані Галі, пані Олі, пані, пану Василю, нашим прибиральницям пані Катерині і пані Марії, нашим робітникам Василеві, Андрієві панові, пану Петру, панові Славку. Боюся, що той список мав би бути ще в три-чотири рази довший, але не можу поминути ще однієї особи. Особи, котра є тут таким неначе двигуном, мотором і серцем того діла, пана директора Мирослава Николаєва. Він стоїть там далеко, але знаю, серце його б'ється вже кілька днів дуже інтенсивно. Він день і ніч думав про цю справу, про це посвячення. Низький уклін також вам, пане Мирослав, за ваше добре серце, за те, що ви не замкнулися в своєму якомусь терпінні, але то своє терпіння зробили дорогою любові. Любові для інших. Дай Боже, щоб таких людей було більше в нас в Україні. Мої дорогі, особливу вдячність хочу виразити нашим тут, казати би, винуватцям цього свята, нашим дорогим друзям і приятелям. То вони є тут сьогодні на першому місці і заслужено. Хочемо вам, дорогі мої, подякувати, що ви є з нами, за дар вашого життя, за те, що ви так гарно тут молилися разом з нами, прислуговували, за дар, який ви нам даєте, за дар вашого серця. Бо вчите нас вразливості, простої любові, щирої вдячності, того всього, що людину наближає до Господа Бога. Чуйтеся добре в тих стінах, нехай тут б'є для вас джерело сили, джерело оздоровлення, духовного і тілесного. Хочу подякувати вам, дорогі батьки, що ви той дар з рук Божих, тих ваших дітей прийняли, оточили їх своєю любов'ю, своєю турботою.
Всім опікунам, всім тим, кого називають джерельними, в котрих в серці б'ється джерело любові. Велика вам подяка за вашу посвяту, бо вкладаєте не тільки професійне вміння, але також вашу любов, християнську любов. Два дні назад, як я був тут, одна з пані, які тут працює, каже: «Отче, нам так треба служби Божої тут, особливо для тих, хто працює». І мене це дуже зворушило, бо я зрозумів, тут працюють відповідні люди, які знають, де шукати для себе сили і підтримки. Як казав преосвященніший владика, в молитві. Всім вам, добродіям названим, і тим, чиї імена Господь знає. Нехай Господь буде нагородою тут і в вічності, нехай буде джерелом радості, благословення. Особлива подяка також нашим хористам, то є молодь парафії Різдва Пресвятої Богородиці. Тут поруч є церква, які прийшли сюди на чолі з отцем парохом, отцем Орестом. Також то є знак, парафії є близько. Вони чують, що то є також їхнє діло. За молитву спільну, Отче, пане Ярослав, дівчата, хлопці, за спів цей гарний, нехай Господь вас благословить. Всім вам, гостям, доброчинцям, всім присутнім, нехай Господь благословить щастям, здоров'ям, спасінням і всяким добром на многії і благії літа.